Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас перше серпня, місто Тернопіль. Серпень – це пора окуліровки кісточкових. Перше починаю окуліровку із кісточкових, персики, абрикоси, сливи, а вже пізніше починаю окулірування сімічкових, тобто яблуні, грушки. І <clears throat> зараз багато в мене підписники питають, які маєте сорти. Хоч хто слідкує за моїм каналом, то знає. Хочу показати поки ще ранні сорти, вже я урожай зібрав персиків, а лишились середні, середньопізні сорти. І хочу зараз пройти по сортах, щоб ви подивилися, який врожай, які вони врожайні, які вони на колір ті плоди, які вони, яка загрузка і чи вартий той сорт, щоб бути в вашому саду. Ну от я починаю. Це перед нами двохрічні деревця. В цьому році е, у листопаді місяці їм буде два роки. Ніхто не вірить, що за два роки може так дерево закла... виростити до трьох метрів. І е, на другий рік <clears throat> після посадки закласти такий врожай. Перед нами нектарин Геа. В тому році в мене були сигналки на однорічних саджанцях. Я робив дегустації. Це щось неймовірне. По смаку, по аромату, ну і по величині плодів. Це от дворічне деревце, але плоди дуже гарні. Можу рекомендувати вам у вашу колекцію. <clears throat> Формовано воно, ну я не буду забирати часу, формую я всі дерева зараз, які саджу струнким веретеном, навіть не, не закладаю внизу стіл. І от вони отак всі обліплені. Далі фаворит у моїй колекції – це сорт персика Red Heaven. Тут це дуже вдалий сорт. В ньому селекціонери доклали багато зусиль при його виведенні і вложили в один сорт дуже багато плюсів. Це не дуже він прихотливий в вирощуванні, морозостійкий. Єдина вада в нього, що це сильно багато закладає плодів, що обов'язково треба робити прорідження. Плюс до того це великоплідний сорт і Плоди, якщо от не робити прорідження, вони починають в період наливання виштовхувати одне другого і опадають. Але е, тяне дуже гарну нагрузку. Е, ну, це безподобний сорт. Хоч він рахується промисловим, але на предоси-, на присадибній ділянці також він буде гарно радувати вас врожаєм, смаком. Хто займається торгівлею, то він теж дуже добрий. У мене цього сорту саме більше, аж вісім дерев я посадив, бо я в нього закоханий, що по е, смаку плодів, що по красоті плодів, е, що по калібру плодів. Е, це, звичайно, молоденьке деревце. Е, зараз підійдемо до більш. Значить, що ми маємо? Нектарин Геа Red Heaven. Далі підходимо. Це у мене одне деревце із серії Royal, а саме Royal Summer. Це є середньопізній сорт. Е, також деревцьові другий рік. Е, все в мене вщеплено на аличі. І всі саджанці, які я маю, до речі, оці всі сорти, що я вам показую, на осінь є саджанці цих всіх сортів. Е, все щеплено на аличі. Сила росту дуже гарна, вже теж більше трьох метрів. Це в тому році сигналок не було. В цьому році він гарно заклав урожай. Ну, він ще в фазі практично ще зелений, що навіть не продавлюється і він буде після Red Heaven. Далі йдемо. Серія Екстрім. Екстрім шість. Це ранній, солодкий, безподобний персик. В моїй колекції із ранніх є ранній лісостеповий і Екстрім. То Екстрім фору дає по всіх параметрах. Що по красі плода, що по величині плода, що по смаку. Дуже вдалий сорт. І хочу мати всі екстріми, хоча б цих три персикових, триста вісімнадцятий і триста сорок восьмий. Це екстрім шостий ранній. Також є живці гарні, вічко вже визріло, вже можна робити щеплення. От сьогодні вже перше серпня, екстрім буду щепити на аличу. Далі пішли Кондор.
Кондор <clears throat> в моїй колекції йде після раннього лісостепового і екстріма, тоді в мене кондор йде. Кондор, ну, він, хто підписаний на мій канал, я робив огляди, це теж дуже смачний. Із ранніх сортів він вже такий, що має гарну гаму смаків, гарний калібр, гарний зовнішній вигляд, теж дуже вдале поєднання смаку, термінів дозрівання, калібра. Ну, теж в ньому все нормально. Теж дуже я задоволений, що є в моїй колекції, чого і вам бажаю. Ну, це далі в мене йде, що Red Heaven, але вже формований він чашею. Просто хочу чуть-чуть зупинитися на калібрі і на загрузці. От дивіться, що він витворяє. Робилось прорідження. Тут я кажу, один єдиний недолік, хоча його не можна назвати недоліком у Red Heaven, це <clears throat> перезагрузка плодами, що треба робити прорідження. Ну, а коли зробити прорідження, там уже калібр двісті п'ятдесят. У мене один рік, я не знаю, то який вже рік, певно, десятий рік, були великі морози і трошки була пошкоджилася брунька. Це єдиний рік, але там було щось до тридцяти в нас одну ніч. То ті плоди, що були, бо було дуже рідко, то до чотириста — чотириста п'ятдесят грамів була вага плодів. Що сорт безподобний. Тепер дивіться, далі йдемо. Це от оцей хтось не вірить мені, що за два роки можуть, я сажу саджанцями однорічними, не вірить народ, що за два роки може виростити такий саджанець трьохметровий. Це дивіться, в тому році я вам показував посадку і разом ми садили, разом обрізали на струнке веретено. Зараз я відійду трошки далі. Він навіть не влазить в камеру, він вже десь три метри. Оце саджанець, який в листопаді місяці, йому буде рік на постійному місці вирощування. І він був посаджений однорічним саджанцем. Але коли я садив, я вам показував, що я кидав в ямку, яка була ямка, техніка посадки, все показував. І от бачите результат моєї праці. За один сезон практично вже сформоване гарне дерево, яке на слідуючий рік дасть ну, вісім кілограм, хай п'ять кілограм, від п'яти до восьми е, кілограм плодів. Це на другий рік після посадки. Е, в цьому році я лишив, це в нас Сатурн, лишив три сигналки, хотів одну лишити, але сховалися, десь були вони облиствене, сховалися і лишилось три сигналки. Сорт підтверджений, хоча я в тому не сумнівався, бо то свої саджанці, це Сатурн. Сатурн я е, недавно робив огляд, теж вартий уваги персик. Теж вже брунячка визріла, вже можна робити щеплення. І можу вже живці відсилати. Практично вже всі, в усіх персиках в цьому році м, таке щось аномальне те літо, що практично всі персики вже брунька визріла. Можна робити щеплення. Так, далі ми йдемо. Із сортів ще є УФО чотири. Також, ось бачите, це восени йому буде рік від посадки, саджений однорічним саджанцем. І вже, вже він дав три метри. Виріс. Було два сигнальні плоди, вже я їх зібрав, бо УФО чотири це такий ранньо-середній сорт. Теж гарний на смак, відносно толерантний до гнилі і до розтріскування, якщо робити профілактичні обробки свічем. Ну от і по сортах все. Значить, з ранніх, а ще ранній лісостеповий, ну я вже він далеко там не буду підходити. З ранніх маю ранній лісостеповий. Він, я робив огляди, толерантний до борошни, до кучерявості листя, що його так можна обробляти, можна не обробляти. Ну, я його разочок так легенько обробляю. О, то він, ну, так, середній, будемо казати. Тоді, що в нас іде з ранніх? Кондор, Екстрім шість. Із середніх маю Red Heaven, Геа, хоча Гео можна, от маю ще Гео, теж такий менший, ну тут, певно, земля слабша, що він не такий виріс, як той. І тут половина Гео, половина УФО чотири. Комбінований саженець, то УФО чотири перебрав на себе більше, взяв е, Забрав споживання, тут було все залите, такі були бублики висіли на цьому стовбурці облиті. Подивіться попереднє відео. О. Так що, е, кому потрібні живці на літнє окулювання, пишіть мені на Viber. Viber прикріплю, номер Viber прикріплю в кінці відео. І я вишлю вам прайс і вже починаю з завтрашнього дня відсилати по Україні живці на щеплення. Слава Збройним силам України! Героям слава!